Вітаю на моєму каналі. Сьогодні черговий базовий рецепт, а саме солона карамель, яку можна використовувати у випічку, до кави або просто їсти ложкою. Нам потрібні цукор, вершки, вершкове масло, вода для желатину, желатин та сіль. Починаємо готувати з того, що желатин заливаємо холодною водою і залишаємо набухати декілька хвилин. Цукор висипаємо в кастрюлю з товстим дном і ставимо на помірний вогонь, періодично помішуючи. Це сухий спосіб приготування карамелі. Наша задача – розтопити цукор і довести його до карамельного кольору. Чим темніший буде колір карамелі, тим яскравіше вона буде відчуватися в випічці. Тобто, якщо будете споживати як начинку, може бути світла. Якщо вам карамель потрібна, щоб додавати в тісто, бажано її зробити суттєво темнішою. Кастрюлю беремо з широким дном, так легше топити цукор. Коли карамель набуде необхідного нам кольору, ми вимикаємо плиту і додаємо гарячі, наголошую на цьому, вершки. Зараз вмикаємо спецефекти. Ось так вона парує, обережно руки, гарно розмішуємо. Суміш виходить однорідна, без грудочок. Після того, як вся маса у нас змішалася, повертаємо ще на хвильку другу на вогонь. Забираємо карамель з вогню і ще у гарячу додаємо набухший желатин. Він є обов'язковим, якщо це є начинка в торт. Під час контакту з кремом карамель має властивість трішечки ріднути, і желатин запобігає цьому. Якщо ми маємо використовувати її до млинців, цього можна не робити. Вершкове масло обов'язкове, це для потрібної структури та консистенції. Перемішуємо лопаткою або блендером, якщо залишилися грудочки в самій карамелі. Ось вона однорідна, блискуча, і маємо таку безперервну ниточку. Проціжуємо її в баночку, можна зберігати в холодильнику декілька місяців навіть, але з'їдається вона набагато швидше. Для контрасту смаку обов'язково солимо. Смакуйте, дегустуйте і діліться враженнями.